Богдан Хмельницький в запайці, типу як повинен бути в ідеальному банківському стані, але ми цього не знаємо, бо він запаяний дев'яносто шостий рік, тоді ще такої культури не було, але я його уважно подивився в скло, я не бачу там ніяких відбиток пальців, це чисто експеримент. В ем ес сімдесят їх два штуки заслабовано, в шістдесят дев'ять чотири. Сковорода, та ж сама історія, є на ньому патина, але він супер запай, ну, супер, типу, як ідеальний запаяний, нерозірвана запайка. Теж хочу попробувати, хай його розпаюють там і який стан збереження дадуть. І в нас вони тільки по одному залишилися, і незалежність та ж сама історія. Так як запай, ну, запайка вона потерта, в принципі, ну, нереально зрозуміти, який тут стан збереження. По десяти гривнях п'ятдесят п'ять років перемоги я вам ну, сказав ситуацію. Вона в супер ідеальному стані. Це, що ви бачите, царапинки, не хочу відкривати, вони, ну, не на капсулі. От з таких дефектів, які можуть занизити стан, е, можливо. От така, як патинка трішечки на кант пішла. От я хочу для себе перевірити, зрозуміти, чи занижують вони через цю патину стан збереження, чи ні. десять років незалежності. Ми з вами побачили, що одна монета є в пруф сімдесят. Надіємося, що це буде друга. В супер ідеальному стані збереження. Це одна з кращих незалежностей десять років, які в мене взагалі були за останні десять років. Не буду відкривати капсулу. З цієї сторони взагалі все без патини. Стандартно, тут з патиною. От будемо для себе розуміти, чи опустять вони ці, ну, стан збереження через патину, чи ні. шістдесят років визнання Києва. Щоб ви розуміли, ми з вами дивилися, в Proof сімдесят немає. Я, якщо чесно, ну, думаю, що ця теж монета Proof сімдесят, на жаль, не отримає. Ну, якщо отримає, то я буду щасливий від цього. Але для мене важливо перевірити, чи занижують вони через патину стан, чи ні.